Обман на аукціонах США. На сьогодні маємо ось такий лот, 22 рік, Merc, Купе, AMG, GLE. Дивимося по автомобілі, що з ним не так. Розглядаємо. З основних моментів бачимо, що актуальний пробіг. Бачимо, що у нас Salvage Title, відповідно автомобіль списаний по Америці, але бачимо, що він практично цілий. Тобто по автомобілю немає ніяких таких пошкоджень, на які варто було би звернути увагу. Відповідно, він стає трошки нам підозрілий. Дивимося, що щось було по капоту, але він ось рівний. Ніяких претензій не викликає оцей автомобіль. Давайте його перевіримо разом і побачимо, що з цим автомобілем було не так. Відкриваємо. Ось такий автомобіль ми маємо. Кіт в мішку, кіт в мішку. Бачимо, що по автомобілю повністю по попередній його частині було непоганий такий удар. Я би сказав, досить солідний. На жаль, маємо тільки одну фотографію по даному автомобілю, третій місяць 23-го року. Відповідно, я думаю, що скоріше за все намагалися видалити інформацію про цей автомобіль. Після чого автомобіль зремонтували і просять за нього космічну суму. Там на даний момент по Buy Now автомобіль продається за 71 тисячу доларів. Люди, які купують собі ці автомобілі, можуть звернути на нього увагу і подумати: о, класний варіант, можна брати, не знаючи навіть про те, що цей автомобіль був в повному тоталі. От реально в повному. Тому не ведіться на ось таких продавців, купуйте тільки в надійних, в продавці, які продають з страхових компаній. А як розрізнити цих два види продавців, допоможемо ми, компанія INTERTRADE, тому звертайтеся, будемо раді допомогти. Всім удачі, всім пока.